Подобається?
Угу.
<laughs> Я знав. Знав, що сподобається.
Дуже. А ви залишитеся зустріти?
Так.
А я знала.
Ух ти. Дякую. Сама вишивала. Коли встигла?
На чергуванні, коли не спалося.
Дякую.
Я дуже рада, що ми... Що ви тоді сказали...
Ти. Ти сказав.
Так, ти. Я розумію, ти жартував тоді на У З Д про татуся.
Ти що? Я не жартував. Я не жартував.
Я... Я дуже рада, що ми зустрінемо разом. І з ким зустрінеш, з тим і... Я вас так кохаю. Тебе.
Я тебе теж кохаю. Вас люблю. Любо, це наша дитина. Ти зрозуміла? Ти чого? Ти чого?
Я така дурна. Завжди плачу, коли щаслива.
Ти дивовижна.
М-м. Скуштуй. М, Нормально?